Мене звати Крисько Тарас. Я є інженер компанії «Агробудсервіс». Зараз ми знаходимося поряд з будівельним майданчиком, на якому відбувається монтаж і будівництво лінії по виготовленню сухих будівельних сумішей. Ця лінія дасть змогу нам збільшити об'єми і потужність нашого виробництва. На цій лінії ми плануємо виготовляти сухі будівельні штукатурки вапняні, клеї і фарби. Загалом наша компанія займається видобутком піску і вапняку. Також на нашому підприємстві є дві лінії по помолу вапняку на мінеральний порошок. Це дає змогу нашій компанії розвиватися. Компанія інвестує у виробництво і перероблення нашої продукції, яка знаходиться в даному кар'єрі.